Сьогодні сто четвертий день, як я бігаю підряд. І в цьому відео я поділюся секретами, як почати бігати, як робити це в кайф та робити це регулярно. Отже, поїхали! Звісно, перш за все, у вас має бути мінімальна мотивація це робити. Ви подивилися якийсь ролик, або якась людина вас надихнула, або ви стали на ваги і побачили неприємні цифри. Ви стали мотивованими, але ця мотивація дуже швидко пройде, і під час неї потрібно розробити систему, яка допоможе вам бути дисциплінованими, навіть коли мотивація зникне. Ось про цю систему ми й поговоримо у цьому відео. Отже, перше – це час. Ви маєте виділити спеціальний час для бігу. Часто люди планують щось абстрактне. Ось завтра, напевно, в якийсь час я побігаю. Але потім вранці ви прокидаєтеся і ви не виспалися, не хочете бігати, а ввечері ви втомилися на роботі і також відкладаєте вашу пробіжку. Через це час має бути точний. Ви маєте прокидатися і знати, що там о шостій тридцять я починаю бігати, і це для вас стає як просто почистити зуби. Я раджу бігати вранці, оскільки якщо ви плануєте це робити ввечері, то у вас протягом дня виникне велика кількість відмовок, чому ви це не зможете зробити. Там ви втомилися, ви не доїли, якісь виникли проблеми і так далі. Тому краще це робити вранці. Також краще об'єднувати нову звичку із вже існуючою. Наприклад, я вранці прокидаюся, йду в туалет, потім п'ю стакан води і після цього відразу знаю, що е, я маю збиратися на пробіжку. Виходить, в мене була звичка пити воду, і я до неї прикріпив нову звичку бігати. Ви можете сказати, що ви і так не висипаєтеся, через це не можете знайти час на те, щоб побігати. Але з великою вірогідністю останні декілька годин перед сном ви просто скролите в телефоні, і через це ви можете з легкістю лягати хвилин на сорок раніше, відповідно прокидатися також раніше, і у вас буде повноцінний час на те, щоб побігати. Другий пункт – це одяг. У вас точно є одяг, у якому можна почати бігати. Відсутність супердорогих кросівок, підібраних під вашу стопу, не може бути причиною, щоб ви не починали це робити. Звісно, з часом потрібно купити зручні кросівки, які мінімізують ризик отримання травм, і вам просто буде зручніше і приємніше в них бігати. Але почати ви можете в звичайних старих кросівках чи якихось кедах. Третій пункт – це швидкість. Бігайте максимально повільно. У людей, які починають, є враження, що біг – це страждання, і чим більше ти страждаєш, тим більше біг приносить користі. Але це взагалі не так. Перше, це якщо ви будете бігати швидко, то у вас є великий шанс, що ви отримаєте травму. Якщо ви отримаєте травму, ви декілька днів пропускаєте, в ідеалі, можливо, навіть більше, І після цього вам буде тяжче продовжити свої тренування. Друге, це у вас виникне асоціація, що біг – це завжди страждання, біль і сльози. Через це вам тяжче буде змусити себе вранці прокинутися на пробіжку. Третє, це навіть професіонали більшість своїх тренувань бігають дуже повільно. Тренувальний темп у них, наприклад, може бути на марафоні три хвилини п'ятнадцять секунд на кілометр, а повільне тренування це вже там шість хвилин десь. шість хвилин на кілометр. Виходить, майже в два рази вони бігають повільніше від того, що вони можуть бігти. І ще одне загальне правило – це ходити також не соромно. Можливо, у вас є зайва вага, або вам просто дуже важко. І через це ви соромитеся, що ви під час бігу переходите на ходьбу. Але це нормально. Краще ходити, ніж нічого не робити. З часом ви прийдете до того, що будете всі свої дистанції пробігати. Тому не соромтеся бігати повільно, не соромтеся навіть ходити. Наступний пункт – це додатки для бігу. Ми живемо в час соціальних мереж, коли на кожну нашу дію ми очікуємо оцінку від інших людей в вигляді коментарів та лайків. Це, звісно, жахливо, оскільки ми не живемо в моменті, не насолоджуємося процесом, як могли б, а думаємо тільки про те, як хтось там напише нам, які ми круті. Проте у контексті бігу це може бути навіть корисно. Я б радив вам використовувати додатки для бігу. Найпопулярніший це Strava. Там ви можете слідкувати за своїм прогресом, додавати тренування, відстань, темп, додавати фото. Ваші друзі будуть за вами слідкувати, ставляти лайки, коментарі. І виходить, ви також ем, очікуєте оцінку від інших людей, але це оцінка на дії, які впливають на вас позитивно, і це мотивує вас повторювати і повторювати ці дії. Наступний пункт – це контент. Чи слухати щось під час пробіжки? Це контроверсійне питання. Мінусом є те, що у вас буде збиватися темп, якщо ви слухаєте щось суперенергічне. Але знову ж таки, у час надлишку інформації людина просто боїться побути наодинці з собою, наодинці зі своїми думками, не слухати нічого на фоні, ніякий контент, ні відео, не слухати подкасти. І при цьому ми говоримо про людину, яка тільки починає свій шлях і виходить, вона думає, мені потрібно прокинутися раніше, бігати, і при цьому ще не можна нічого слухати. Через це, звісно, в неї буде асоціація, що біг – це якийсь дискомфорт.
А нам потрібно навпаки створювати асоціації з чимось приємним, щоб було простіше себе змусити. Я б порадив підготовлювати контент на пробіжку заздалегідь. Тобто, наприклад, протягом дня виходить якийсь ваш улюблений подкаст, і ви його не слухаєте відразу, а кажете собі, що я його буду слухати тільки під час пробіжки. І виходить, вранці ви прокидаєтеся, ви не хочете бігати, але у вас є оця приємна асоціація, що під час пробіжки я буду слухати те, що мені подобається. Ну і це частково, але мотивує вас прокинутися і все-таки зробити це. Наступний пункт – це ком'юніті. Знайдіть біговий клуб у вашому місті. Якщо такого немає, то знайдіть друзів, з якими ви зможете хоча б один раз на тиждень зробити якесь спільне тренування. По-перше, це типу диверсифікація вашої мотивації. В один день, коли ваші друзі не захочуть бігти, то ви їх змотивуєте і підтримаєте, в інший день вони вас. По-друге, це просто класне проводження часу. Вранці, в суботу чи в неділю ви побігали, пишаєтеся собою, сама пробіжка видалася легкою, оскільки ви весь час розмовляли, жартували. Після цього ви йдете на каву чи сніданок, продовжуєте спілкування і просто кайфуєте від життя. І останній пункт – це реєстрація на забіг. Я б радив кожному пробігти організований забіг. Це може бути щось мінімальне, на п'ять кілометрів, я бачив навіть на півтора чи два. По-перше, ви будете більш дисципліновано готуватися, оскільки будете бачити чітку ціль, яка буде через деякий час. По-друге, саме завершення забігу, незалежно від дистанції, приносить почуття задоволення, досягнення, підвищуючи самооцінку і впевненість у собі. При цьому у вас прокидається азарт, ви хочете пробігти краще, більшу дистанцію, перевершити себе чи когось із ваших знайомих. По-третє, коли ви біжите в цьому натовпі людей, ви розумієте, що ви не самотні. Ви бачите велику кількість здорових, спортивних людей, які розділяють ваші погляди, і ви відчуваєте якесь єднання, типу ви всі друзі. І наступний раз, коли вранці ви будете збиратися на пробіжку, вам буде простіше, бо ви знатимете, що там десь збирається така ж людина із своїми проблемами, із якою ви невдовзі знову зустрінетеся на одному із забігів. Отже, друзі, це були мої поради. Щиро сподіваюся, що це комусь допоможе чи змотивує. А зараз попрошу вас підписатися на канал, написати коментар, що вам подобається, що ні, які теми розібрати, поставити лайк. Ну і до зустрічі, всім па-па!